Він встановив своєрідний рекорд, давши у Новій Зеландії та Австралії 57 сольних концертів за 2 місяці. І це талановитий український оперний співак, режисер, педагог Дмитро Михайлович Гнатюк, який народився саме тут, у нашому селі Мамаївці, яке розташоване неподалік від Чернівців. Та де і як навчився співати? Ну, звичайно, дома з мамою Марією співав при хатній роботі, а з батьком Михайлом у полі, а потім у церковному хорі, де отець Мирослав навчив музичної грамоти. І тому односельчани, повертаючись із церкви, говорили: бути йому, напевне, дякую. Навчаючись в румунській школі, Дмитро не розвивав співочий талант. Поговорити та співати українською мовою категорично заборонялося. 1945 рік. Він уже артист, соліст Чернівецького обласного музичного драмтеатру імені Ольги Кобилянської. За 60 років сценічної діяльності він виконав понад три десятки оперних партій, про що пізніше говорили. Усе моє життя пов'язане з оперною сценою. Тут моє серце, моя душа. У Мамаївському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів 1 червня 2012 року відбулося довгоочікуване відкриття музею зоряного українського маестра Дмитра Михайловича Гнатюка. Ходімо, покажу. У кімнаті музею представлено афіші, платівки, світлини, рукописи співака, які зібрав він особисто, його родина, друзі та колеги. Тут можна побачити експонати, які висвітлюють творчість буковинського співака від її початків і до наших днів. Гордістю музею є імітація сцени, адже Дмитро Михайлович все своє життя віддав сценічним ролям. З особливим інтересом зупиняються відвідувачі перед стендом «У вирі життя», де розміщені фотоматеріали і розповіді про життєвий і творчий шлях митця.
Світлини розказують нам про велику безмежну любов Дмитра Михайловича саме до батьків. Я хочу, щоб ви звернули увагу на одну фотографію, яку він підписав власноруч. На щиру згадку моїм дорогим голубчикам від вашого синочка Дмитруся в день мого першого виступу в ролі графа із опери «Фігаро», 48-й рік. Саме така віддана любов Дмитра Михайловича до батьків є прикладом для наших уже дітей, наших онуків.
Родзинкою експозиції музею костюми незабутніх високопрофесійних оперних партій. Музична школа, яка розташована біля нашого навчального закладу, носить ім'я славного баритона Буковинського краю. Тут, біля ошатної будівлі, 22 квітня 2015 року встановлено погруддя Дмитру Михайловичу Гнатюку. Ми пишаємось тим, що саме з нашого невеличкого села Мамаївці над Прутом почалося сходження яскравої зірки, ім'я якій Дмитро Гнатюк.